Правильно тримати F P V-дрони у повітрі, долати ними маршрути з перешкодами та здійснювати посадку у визначеній точці вчать учасників школи пілотів дронів. Організували таке безкоштовне навчання волонтери благодійного фонду «Покрова». Учасники курсу вже закінчили вивчати теорію, зараз перейшли до практики і здобувають навички у керуванні дронами на симуляторах.
Щоб перейти до польотів на дронах, треба налітати достатньо годин, отримати достатньо навиків польоту на симулятори. Тому що політ на F P V досить складна річ, і спочатку відбувається навчання на симуляторі, потім переходять до маленьких дрончиків.
Найважливіша річ, яка дає симулятор, це усвідомлення базових, базового керування дроном, тобто принципів, як працюють стіки, як працюють наші стіки, що за що відповідає, за який рух, як дрон буде на це реагувати. Тобто зараз ми використовуємо симулятор, який є доволі реалістичним. Навчившись на ньому, на справжньому дроні можна дуже добре літати.
Більша частина курсантів планує використовувати набуті навички на війні проти Росії. Учасники школи кажуть, опанувати такий літальний апарат доволі важко, проте завдяки великій кількості практики все вдається.
Сам процес літання, він досить цікавий. На жаль, до того не мав можливості літати, а зараз, тим більше в цей час, воно досить актуально. Ми пройшли вже велику частину навчання. Загалом найважчий етап навчання, як на мене, то це є самий теоретичний матеріал, бо оскільки там потрібно знати дуже багато нюансів, сам процес літання, що впливає, які погодні умови, можливо, якісь інші засоби, які можуть впливати на сам процес.
Його треба, ну, скажімо так, відчувати. Треба в якійсь мірі, напевно, щоб рахувати кілька кроків наперед, то, що ти хочеш зробити.
Організатори школи впевнені, Україна обов'язково переможе, якщо розвивати та підтримувати технології, що здатні берегти життя бійців.
Такий соціальний просвітницький освітній проект для благодійного фонду «Покрова» є першим, пілотним. І ми дуже радіємо, що він має певний відгук і інтерес серед цивільного населення. І маємо вже достатню кількість заявок для того, щоб розпочинати другий набір.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.